Привіт, друзі! Мене звати Аніта і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні буде таке коротеньке, швиденьке розговорне відео, тому що я забула, але я згадала, що в жовтні в нас зазвичай проходить інктобер. Це такий творчий марафон, присвячений, не знаю, осені, напевно. І е, я вже два роки підряд намагалася прийняти участь в цьому марафоні, але мені не все вдавалося, тому що я зазвичай починаю, потім закидую, у мене щось не виходить, у мене немає ідей. І в цьому місяці я вирішила все ж таки якось більш так чіткіше взятися за цей марафон, прийняти в ньому активну участь і е, намалювати хоча б, хоча б п'ятнадцять малюнків. Що ж, почну з того, що я знайшла в інстаграмі від українців теж цей марафон, тобто за офіційним листом цього марафону, за офіційними темами марафону, але марафон від наших з подарунками, і вирішила ось прийняти в ньому участь, хоча я думаю, що там буде дуже багато крутих класних малюнків, і мої малюнки там нічого не виграють, але, не знаєте, все рівно якось хочеться мені прийняти в цьому участь. І потім я знайшла іще один марафон, теж по інктоберу, правда, вже не по офіційним темам, а вже самостійні теми. Теж в інстаграмі, теж від українців, і теж хочу прийняти в ньому участь. Почнемо з того, що е, взагалі в мене на цей місяць в плані творчості дуже-дуже багато планів. Е, я не знаю, як все встигнути, але е, сподіваюся, що мені вдасться зробити хоча б половинку. Почну з того, що е, в планах у мене є ще е, в цьому місяці подорож в Швейцарію на, здається, чотири дні. І під час цієї подорожі в дорозі я теж хочу помалювати, і в моїх планах малювати, намалювати п'ять малюнків. Це будуть прості малюнки маркерами або олівцями, там нічого фарбами я малювати не буду, але все рівно це займе деякий час і це потрібно зробити, я це вже запланувала, тому ось ще є ось це завдання в моєму плані. Також інктобер. Зараз я тут десь вставлю вам ці теми, які є на цей рік. Я думаю, що ви в інстаграмі їх дуже легко знайдете, якщо захочете прийняти в цьому участь. І також я вирішила, що я буду малювати інктобер в цьому скетчбуці. Що, до речі, в минулому році я в цьому скетчбуці починала малювати інктобер. Тут навіть є декілька малюнків на минулорічний інктобер. Боже, тут все лежить, все падає. Це ось такий малюночок.
Ось такий, там ще декілька малюнків. Коли буде огляд на цей скетчбук, ви їх всі побачите. Це що стосується минулорічного інктоберу, і в цьому році тут ще є багато листків пустих, і я планую завершити цей скетчбук і, відповідно, малювати в ньому інктобер і в цьому році. А, так, що стосується матеріалів, перше, що я буду використовувати, їх буде дуже мало для інктоберу, тому що перше, що я буду використовувати, це звичайно чорна ручка і простий олівець, який я зараз не можу знайти, але повірте, він точно буде, і стирачка, бо це те, що мені потрібно обов'язково. Це звичайна чорна ручка, також я взяла ось такий чорний маркер. Я не знаю, це перманентний взагалі маркер, але якщо потрібно буде якісь, можливо, такі більш великі, великий простір заливати фарбою, то я буду використовувати цей чорний маркер. І звичайна чорна акварель, це моя ось ця акварель, яку я зараз намагаюся завершити. Це звичайний чорний колір, який я буду використовувати в цьому марафоні. Можливо, можливо, ще буду додавати чорний олівець, якщо це буде необхідно. Так, це що стосується ось цього офіційного марафону, так, офіційного, в якому я планую прийняти участь. Знову ж таки, повторюю, що я розумію, що тридцять одну роботу я навряд чи намалюю. Можливо, якщо я знайду якісь, можливо, уроки по конкретним темам, то я їх намалюю. Ну, я, я просто читаю ці слова і в мене жодних ідей. Я розумію, що самостійно, без якогось уроку, я нічого на цю тему не зможу намалювати, тому е, деякі з цих тем, певно, прийдеться пропустити. І другий марафон, е, це ось такий марафон. Це марафон з знаками зодіаку, тобто пояснюється так, що ви малюєте якийсь знак зодіаку з одним із цих предметів, тобто з кожним із цих предметів. Я, певно, буду малювати свій знак зодіаку, якщо чесно, поки що ідей з приводу цього марафону у мене взагалі немає, але ну, ось він мене зацікавив, я вирішила, що теж хочу прийняти участь в ньому і щось помалювати. А, так, далі, що стосується іще <laughs> деяких моїх планів, я говорю, що в цьому місяці буде дуже-дуже багато планів, я хочу дуже багато малювати, розфарбовувати. Ще я записала собі в свій план. До речі, я в своєму блокноті, так, в своєму щоденнику оформила сторіночку з інктобером, просто звичайно, без якихось там супер замальовок, просто написала інктобер двадцять двадцять два і записала список тем і так само зодіак, тема, теми зодіаку. Ось і все, в принципі. Якщо я щось буду малювати, то я просто буду якби, ну, зафарбовувати цю назву, це слово і все.
Е, так, що стосується ще деяких моїх е, планів на цей місяць. По-перше, я хочу намалювати в цьому місяці десять портретів акварелью, і я навіть, в мене є до цього скетчбук з акварельною, з акварельним папіром. Е, це дуже товстий папір, я ніколи на такому папері тристаграмовому не малювала, і ось мені, мені насправді дуже цікаво на ньому помалювати і подивитись, що із цього вийде. Тут всього лише десять листків, і я планую намалювати десять портретів в цьому скетчбуці, тому це ще ось такі плани. Я так приблизно знаю, кого я хочу малювати, яких людей, але ще потрібно підібрати фотографію. І ще з планів у мене обов'язково в планах є е, в цьому місяці закінчити аж цілих дві розфарбовки. Тобто, ви розумієте, я не знаю, скільки часу я планую присвячувати малюванню в цьому місяці, певно, дуже багато, але мені хочеться за це все взятись і все це закінчити, домалювати, зробити хоча б частково, хоча б якийсь відсоток, але все ж таки встигнути зробити. Дві розфарбовки я планую закінчити. Все це пов'язано з тим, що я планую закінчити цю акварель, хоча б, не знаю, кольорів п'ять, щоб закінчилося, тому що, як ви знаєте, Сонет – це російська фірма, і, якщо чесно, коли я просто дивлюсь на цю акварель, я вже не хочу її користуватись, тобто вона якось так е, трошечки мене засмучує. Я взагалі планую викинути цю коробочку або заклеїти її чимось, щоб не читати ці написи, можливо, це якось покращить ситуацію. Але я планую закінчити цю акварель і, відповідно, я хочу багато, мені потрібно для цього багато її малювати. Тому я купила ось такі дві розфарбовки. По-перше, це ось така, і друга розфарбовка ось така. Тут акварельний папір, тут всього лише по десять ілюстрацій в кожній розфарбовці, і тут акварельний папір, тобто це розфарбовки для акварелі. І тут, ну, типу, досить такі е, великі ілюстрації, тобто без якихось маленьких деталей. Наприклад, ось, ось в цій розфарбовці першу ілюстрацію я вже почала в цьому місяці, можливо, я її завершу, можливо, завершу в наступному. Ну, в принципі, я планую закінчити ці дві розфарбовки також. І думаю, що, в принципі, це буде досить швидко. По одній ілюстрації в день я точно зможу розфарбовувати, тому е, не думаю, що з цим буде якісь, будуть якісь проблеми. Е, ось такі в мене величезні плани, ось такий буде мій інктобер. Е, основні матеріали на цей місяць – це акварель, е, ось ця чорна ручка і ось цей чорний маркер для інктоберу. Всі свої результати я обов'язково буду вам показувати в своїх наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео, якщо вам справді це цікаво. І я дякую вам за перегляд цього відео. Всім пока, ми з вами побачимось в наступному відео.